Ой, віє же вітер, ой,
Мої вітання! В одному з попередніх відео на каналі Безводівка під назвою «Сіверський вал» я говорив, що, знаючи історію рідного краю, можна зняти про кожне урочище документальний фільм. І зараз я в одному з таких місць. Через цей яр проходила дуже давня дорога з Іваниці на Ічню. Тут був ставок, через який було прокладено невеликий міст. Після бою під Полтавою тисяча сімсот дев'ятого року, коли було розбито армію Карла та прибічників гетьмана Мазепи, частина козаків невеликими загонами рухалася селами додому. Невеликий козацький загін, за словами старожилів, у сімнадцять чоловік повертався додому з Іченської та Гужівської сотні і розташувалися в цьому яру. Козаки відпочивали, варили кашу, аж раптом почули стукіт копит. Це був загін москалів-кавалеристів, який прямував з, з боку Іваниці. Для переслідування козаків і руйнування України Петро Перший послав солдатські загони. Козаки поховалися, частина з них сховалася в лозах та в очереті, а декілька чоловік заховалися під мостом. Москалі наблизилися, і один з них спустився до ставка води попити. Один з козаків не втримався і сказав: «Здоров, пивши!» Їх помітили, зчинився гвалт, стрілянина, зав'язався бій. Сили були нерівні, тому більшість козаків а, зарубали. Врятувалися лише декілька, які заховалися подалі в очереті. Один з них – мешканець села Гужівка. Він же і розповів цю історію.
Де фортуна, де та, де надія, де то?
Цю історію переповів нам місцевий краєзнавець Костянтин Самбурський у своїх щоденниках, які були видані нещодавно ось в такому твердому перепльоті. Безцінне джерело знань про історію Ічнянщини.
Саме тут і відбувся бій. Там був ставок, зараз він уже заросший. І навіть сто років тому, коли Костянтин Самбурський описував ці події в щоденнику, він говорив, що ставок уже почав заростати. Єдине, що залишилося від мосту, це бетонні труби, які тут вкопали для того, щоб вільно протікала вода. Взагалі це дуже давня дорога. Видно, як один яр переходить в інший. Дорога звивиста і видно, що вона накатана століттями, а то й тисячоліттями. Чому так? Тому що в Іваниці була дуже давня переправа, якою користувалися ще за часів бронзової доби. І потім ця дорога, торговий шлях проходив через Безводівку. А чому? А тому що це найвища точка району. І е, всі стародавні дороги були по вододілам, вздовж яких і ставили давні могили кургани. Костянтин Самборський писав, що навколо ставка було багато старих верб. Від них залишилася лише одна. І, ви знаєте, на цьому місці я обов'язково встановлю пам'ятний знак про те, що тут полягли українські козаки, які захищали Україну від московської навали триста років тому. Нехай це буде данина їх подвигу, їх пам'яті. Я думаю, ось десь тут, на цьому місці біля верби, встановити пам'ятний знак, який буде видно всім перехожим, всім, хто буде приїжджати по цьому місцю. Ну, а ви мене знаєте, я <laughs> свої слова дотримую, я його обов'язково встановлю.
Ой, віє же вітер, ой, віє же буйний дуби.
І та подія, яка відбулася на цьому місці триста років тому, наштовхнула на роздуми про те, що невдала кампанія Івана Мазепи та Карла дванадцятого запустила низку історичних подій, які призвели до того, що зараз москальські війська знов на цій же землі. І через триста років нащадки тих самих козаків, сучасні герої українці, змушені боронити землю від московських окупантів і виправляти історичні помилки минулого.
Ой, скажи же, вітре, ой, скажи же, буйний деко.